Вітаю вас, колеги-пасічники і пасічниці. В цьому відео я розповім в подробицях, як я обробляв бджіл від кліща. Крайнє відео, яке вийшло на каналі, читаю коментарі, пише бджоляр-початківець, як він каже, що нефахово обробляти бджіл, наливаючи на око, що треба брати шприц і кожну вуличку 10 мл запускати. Розказую в подробицях, скільки ж попало розчину на бджіл. Взяв я одну ампулу препарату, яка розрахована на 2 літри води, і взяв 1 літр 650 мл води. Менша баклажка, ніж 2 літри. Відповідно, я збільшив концентрацію десь на 20% діючої речовини в розчині. І цього об'єму баклажки вистачало обробити 13-14 бджолосімей. Тому на сім'ю йшло приблизно 120-130 мл розчину. В кожній сім'ї не оброблялося 10 вуличок. Оброблялося 7, 8, 9 вуличок з бджолами. Відповідно, в вуличку попадало 14, 15, а може й 16 мл розчину. Для чого я так зробив? Вже раніше експериментував, я збільшував діючої речовини в розчині в 1,5 рази, при цьому бджоли не сипалися. І кліщ сипався. Я не кажу, що вам потрібно так само робити на ваших пасіках. Розповідаю, як було справді, скільки попало розчину в кожну вуличку, бо я там був. Я сам обробляв своїми руками бджіл від кліща варроа на своїй пасіці. А фахова це чи не фахова, вирішувати вам. Але я вважаю, що можна качати нефахово і 5 тонн меду, і 10 за сезон, 20 і більше. І при цьому це буде не фахова відкачка меду. Але це можливо. Тому хто хоче, той робить. Дякую за увагу. До нових зустрічей!